Хто знає, як пережили б ми 10 років шкільного навчання, якби не кумедні випадки, веселі однокласники та усілякі курйози. Ми попросили наших глядачів пригадати кілька таких історій.
Нас на уроке малювання нам сказали рисовать бабочек. И одна девочка нарисовала беременную бабочку.
Коли ми не хотіли урока історії і взяли, напшикали із балончика антиперспірант у класі. <laughs> І викладач зайшов, він не зміг дихати, він дбав про своє здоров'я. Він сказав, що урока не буде, зірвано.
Мы ходили в школу, а рядом такое было, как типа ставка или болото, я не знаю, как лучше сказать, выразиться. Это много было лягушек. И мы для того, чтобы сорвать урок, наловим портфель лягушек, а на уроке по одной выпускаем. Весело и хорошо, урок сорван.
Ну, я колись дуже швидко прокинувся вранці і пішов у школу в тапочках, довелось повертатись.